Добрий день, любі підписники та гості сторінки. Сьогодні друге листопада і я знімаю черговий урожай перед обробкою від шкідників і хворіб моїх томатних кущиків. У мене їх є п'ять на підвіконні, і вони були висіяні в березні місяці і плодоносять досі. Отже, які є складнощі вирощування на підвіконні? Почнемо з кінця. Нещодавно у нас включили опалення, а перед тим було досить прохолодно і в кімнаті, і, звісно, на підвіконні. І частину листочків мені довелося видалити, так як вони прихворіли, навіть були попідмерзали, і потрібно їх обробляти для більшої стійкості кущик, щоб він продовжив надалі плодоносити, так як іде до зими, і помідорки в зимі більше цінні, ніж в літі. Отже, перша складність – це температурний режим. В літі можуть підгорати, ви бачите, під, попідпалені кінчики листочків. В зимі те саме може підмерзати. Тобто листочки, які доторкаються до скла, треба відсувати. У мене всього натулено багато на підвіконні, я щось не додивилась. Тобто не треба ставити впритул до скла помідори, і будуть підмерзати і плоди, ну, листя в першу чергу. Наступне пов'язане з поливом. Досить складно поливати, тому що хочеться дати і добрив більше, і важливо не перелити. Тобто більше переходимо на оприскування, в меншій мірі на полив. Коли включають опалення, то навпаки вже треба дивитися, щоб не пересихали, тому що пересихання також, ну, не до чого. Помідорки ці штамбові, вони вже завершкувались і переходять на цвітіння через пасинки і на плодоношення з пасинків. Отже, в мене балконні Yellow. Це кругленькі, двохкамерні, форма чері, солоденькі з фруктовим смаком. А балконний томат жовтий, він ось такий більш плесковатий, з кислинкою помідорною. Звичайний помідорчик на смак, просто маленький і жовтий. Вони насправді різні. Хоча я подумала, що в мене всі одного сорту. Зараз я вам покажу в розрізі, щоб ви зрозуміли, що є що. Отже, балконні Yellow – це фруктові в формі чері, а балконне диво, оці от, е, які я думала, що це все як балконний Yellow, то це ні. Кімнатний червоний в мене ріс е, минулого сезону. Він був звичайний високорослий томат. Смачний, все прекрасно, але високий. Отже, якщо ви висіяли розсаду, то дивіться, чи є в неї картопляне листя. Оці, які балконне диво, вони більше підмерзають, більше хворіють і менш стійкі. Балконні єло вони більш стійкі і е, більш врожайні. Е, ну і на смак мені більше подобається. Тобто дивіться, що ви любите, чи кислі, чи солодкі при вибору сортів. Е, наступне, е, про шкідників. Шкідників особливих не було ціле літо, слава Богу. А вже на осінь завівся в мене взагалі на підвіконні, на всіх рослинах я його бачу, павутинний кліщ. І вже огірки прибрала через то, тому що вже боротись не було куди. І позривала я зараз врожай свій і вчергове буду обробляти від кліща, тому що тут він не буде собі жити і буде морочити мені голову, і треба якомога швидше з ним розпрощатися. Ще бувають всілякого роду мушки весною, ну це якщо ви будете поливати чимось таким на кшталт настою бананових шкірок. Вага моїх помідорів була в середньому десять грам. В розсадному віці можна бачити, чи це те, що треба, чи це пересорт. Тобто кущик має бути з темно-зеленим листям. І оці я купила собі ще на майбутнє. Тобто червоні я буду десь скоро висівати, вже тепло в кімнаті. Хочеться, щоб до жовтих були ще й червоні. Дякую всім за увагу та гарних вам врожаїв!